Я вважаю, що випадкових зустрічей не буває. От не буває. У мене є зараз комунікації з людьми, з якими я б в житті не подумала, що я буду з ними комунікувати, а у нас ще можуть і навіть бути якісь професійні стосунки. <laughs> Я не буду там називати в ефірі цих людей. Тому випадкових зустрічей не буває. Випадковий погляд більше семи секунд – це вже зачіпка, це вже матриця, це вже ця людина прийшла в ваше життя. Всьо. <laughs> Всьо. Вона вже прийшла, ви відчули запах, відчули якусь емоцію позитивну або негативну, ця людина, на жаль, вже прийшла в ваше життя. Емоції рулять нами, але якщо ми будемо до них прислухатися, проговорювати їх, називати для себе, робити висновки і говорити: ні, мені це не подобається, я не хочу допускати в своє життя людей, які викликають в мене такі емоції, їх буде менше. От дійсно, якщо певний час працювати над собою і розуміти, що ні, оцього ви не хочете, то ці люди десь розвіються, їх буде мінімум, мінімум і потім мінімум взагалі. І буде зовсім інше середовище.